Не знаю, в кого як, а в мене вже починає боліти голова на тему, що подарувати на свята. Взагалі, от з листопада як починається, і аж до березня кожен місяць у мене купа-купа свят. І ще в грудні навалюються всі різдвяні, новорічні свята, Миколайчик і тим далі, і діти, дорослі, що подарувати? Ми з колегами сіли, подумали і вирішили вам запропонувати, звісно, у кого теж є таке питання в голові, тому що бажань багато і думки постійно розбігаються, ну, що подарувати своїм рідним, близьким, друзям подарувати, бо хочеться ж так, щоб було не просто гарно, але ще й корисно. Ну, у мене завжди такі думки. Якщо ви такі самі, як і я, то запрошую вас на зустріч в Zoom. Завтра, 2 грудня, ми будемо її проводити, де покажемо, розкажемо вам і поділимося своїми лайфхаками щодо подарунків, здорових подарунків на свята своїм рідним, близьким і друзям. За посиланням пишіть в коментарі або в особисті. І до зустрічі!